Профілактики злочинності була прийнята спочатку на комісії, потім затверджена на сесії Дергачівської районної ради. Виникла необхідність часткового внесення доповнень у зв'язку з тим, що на території нашого району на сьогоднішній день діє одне офіційно зареєстроване громадське формування з охорони громадського порядку та корпус громадської безпеки, котрий офіційно зареєстрований в Міністерстві юстиції, має свій номер реєстру. І згідно закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону, головною метою даної громадської організації є сприяння органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам та органам виконавчої влади, а також посадовим особам у запобіганні та припиненні кримінальних і адміністративних правопорушень, захисті життя та здоров'я громадян, інтересів суспільства і держави від протиправних посягань, а також у рятуванні людей і майна під час стихійного лиха та інших надзвичайних ситуацій. Керівництво даної громадського формування зверталося з листом до голови Дергачівської районної ради, районної адміністрації. З даного приводу також до начальника Дергачівського відділу поліції, тому нами були підготовлено листа до Дергачівської ради з метою внесення відповідних змін. Прошу розглянути це питання і вирішити його по суті звернення.
Есть вопросы? Можно ознакомиться.
А документи про реєстрацію надані комісії?
У мене в наявності вони є.
Можна буде копії надати?
Без питань. Без питань, ось я папку у когось взяв.
А що, як відповіла міліція та голова адміністрації на листи, і що в листах було?
Дергачі, ну, наприклад, ми звернулись з листом, відповідного листа ми вам направили, чому ж ви тоді і вирішили це питання винести на обговорення, так я розумію?
Конечно.
Так я розумію. За підписом начальника відділу поліції
Да, зареєстровано, пройшло реєстрацію.
Да, ну,
було направлено листа до районної ради.
Ні, мається на увазі не лист про внесення змін, а мається на увазі громадське формування зверталось до голови адміністрації і до вас.
Так.
Що вони в листах цих прохали?
Ще раз.
Ну, вони, громадське формування надало листа, ви сказали, до голови поліції і до голови держадміністрації. Що вони в цих листах, про що вони писали?
Доповнити Чи той внести зміни до районної, я вибачаюсь, внести зміни до програми профілактики злочинності, щоб в тих пунктах, де відповідно є пункти, пов'язані з охороною громадського порядку, і тими питаннями, якими займається громадська дана організація, були внесені зміни. Оце все.
І ви схвалили їхнє бажання, і
У вас здесь.
Ми направили відповідного листа до районної ради нашими проханнями.
адміністрація схвалила?
Це ж схвалювати ж, не ми ж вносимо зміни до програми, ми вносимо пропозиції.
А громадське формування, наскільки я знаю, там має погодити свою реєстрацію з головою поліції і з головою адміністрації. Вона отримала погодження від голови адміністрації і від вас?
Погоджено з головою Дергачівського районного відділу, начальником Дергачівського районного відділу поліції і виконкомом, затверджено виконкомом Дергачівської міської ради. І проведено державну реєстрацію юридичної особи.
Затверджено виконкомом міської ради?
Так.
Ні. Наскільки я пам'ятаю по закону про громадське формування, для того, щоб створити районну організацію, вони мають погодити з главою адміністрації відповідній, тут з Сан Саничем, і з Калашником. А якщо вони ще планують здійснювати патрулювання державного кордону, то ще й з відповідним представником прикордонної служби.
Ми зараз говоримо про статус громадського формування з охорони громадського порядку.
Я розумію.
Про державний кордон, про державну...
Ну, вони діють на підставі закону про громадське формування.
Так.
От. Відповідно до цього закону вони мають свою реєстрацію погодити.
Ну, вони державну реєстрацію пройшли.
Так.
Ну, о чому ми балакаємо? Ну, пройшли ж реєстрацію, нелегітимні.
Ну, я запитую, ну, почекайте, я ж не бачив, я перше запитання, чи є
Ну, я Ну,
Копії відповідних
документи, я не бачив.
документи.
документів при необхідності я вам надам. Я просто нам думав, що будуть представники
Да, ну,
Зрозуміло.
тут знаходитись на нараді, можливо, їх не запрошував, я ж вказівки дати районній раді про запрошення тих чи інших осіб на
Дякую. Програма ж міліції, по суті, міліції зобов'язання.
міліції такої установи немає, ось це мова.
Да.
поліція.
Поліції, вибачте, вибачте, да.
Так.
Ну, справа в тому, що хочеться розуміти, чи пройшло повний шлях реєстрації ця організація.
Ну, якщо воно...
Депутатський запит. Це не до фахівця.
Ну чому це? Вони ж хочуть внести, нехай нададуть документи, що організація ця дійсно зареєстрована.
Зараз я вам зроблю ксерокопію статуту, який затверджений, і надам його до комісії.
Ну, затверджений статут — це не підтвердження, там мають бути іменно погодження, тому що вони виконують, ну, складні.
Так, мы вступаем в казуистику. У нас, смотрю, начался диалог, да, вообще-то комиссия сидит, как бы так.
Да. Виносить. Да.
Да,
Комісія вообще.
Ну, добре.
вопрос такой, почему у вас в программе прописана конкретная Формування, а не взагалі громадське формування.
В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас більше ніхто не звертався з цими питаннями. Якщо є необхідність, ми внесемо так поправку. Якщо будуть інші громадські.
На чого відразу не прописати просто громадське формування?
Ну, на сьогоднішній день у нас на території району офіційно зареєстровано одне. Розумієте?
Ну, а якщо завтра буде друге, то нащо вносити поправки? Один раз прописали громадське формування, все.
Та без питань.
Ще одне питання. В пункті 17 у вас прописано включення в виконавці громадське формування. Це пункт, якщо я не помиляюсь, щодо фінансування. Як саме буде залучатись громадське формування до фінансування будь-якого, згідно цієї програми?
Зараз одну хвилину. Я не бачу. В пункті 17. Інформація щодо... Пункт 17 говорить.
Ну, це, до речі, от проект рішення виглядає як внести в пункт такий-то строку таку-то, внести в пункт такий-то строку таку-то. А є вже готовий варіант із змінами програми профілактики, щоб не вносити ті 25 пунктів самому зміни і потім розробляти.
Та кожного разу ж ми ж не можемо при внесенні змін готувати нову програму.
Ну як?
Тобто районна рада ж не буде готувати.
Ну як це не можна? Ні, ну ви хочете внести там, я не пам'ятаю, там штук 20, да? 20 пунктів внести зміни.
Ну, де передбачено законодавством.
Да?
Так.
Як от прочитати в тому вигляді, в якому ви хочете, щоб воно виглядало? От ви зараз самі кинулись подивитись і не можете цього зробити.
Так.
І так само ми цього не можемо зробити.
Ну,
Я вважаю, що потрібно, щоб було у вигляді не просто доповнити строку такою та фразою такою, а потрібно, щоб це був цілісний документ, в якому можна прочитати, зрозуміти контекст і всі.
тобто ви хочете сказати, якщо закон друкується один раз, потім до нього вносяться зміни, він повністю передруковується?
Якщо закон, якщо розглядаються зміни в закон, ну, він є, а ви
Ну, якийсь нормативний документ.
Ну, почекайте, давайте по суті.
ж хочете його викласти в іншій редакції.
Питання яке? Передбачено, що серед виконавців щодо фінансування передбачено громадське формування. Як саме будуть громадські формування це фінансуватися?
Ну, я так розумію, що можливо виділення коштів під, можливо, я ж зараз прочитаю, що у нас там прописано в пункті 17.
Ну, прикінцеве положення щодо фінансування цієї програми.
Заходи щодо інформаційно-методичного, аналітичного та матеріально-технічного супроводження заходів загальної профілактики правопорушень. Пункт 17 вказаний. Так?
Ну, у вас там Табличка грошима, якщо не помиляюсь, правильно? Ну, заходи і фінансування їх. Ну, у нас такого нема, на жаль.
Ще раз, чого у вас немає?
Ну, програми. Цієї програми у нас нема. У нас є три папірці. Бачите?
Мені необхідно було надати вам програму.
Так понимать же должны
Програму з запропонованими вами змінами.
Попередню, яку вони розглядали на попередній, треба було додати, так?
Програму з...
Це я не я потрібен був вам надати.
А хто?
Програма затверджена районною радою. Нами вона була надана на затвердження районній раді.
Ми знаємо. Де подивитись програму?
Районна рада її затвердила.
Ну,
На сайті, ви ж її
Так програму
Нам надала цю
прислали.
дивіться,
подивитись ми
програму.
добре.
знаємо де.
В програмі передбачено в кінцевих положеннях фінансування.
Програму із запропонованими змінами де подивитись?
От я вас запитую, як і що саме в цих громадських формуваннях буде фінансуватися? Дуже просте питання. Ну, у вас же ж, згідно цієї програми передбачено фінансування?
Так, передбачено районної.
Ну, ви включаєте це громадське формування до фінансування, до освоєння цих коштів. Як це буде виконуватись і що саме буде виконуватись, яке фінансування?
Ну, я не готовий відповісти на дане питання. Можливо, заохочення, можливо, так. Я не готовий зараз відповісти на це питання. Я вже тільки що вам відповів, тому що у мене згідно програми пункт 17 говорить про заходи щодо інформаційно-методичного, аналітичного та матеріально-технічного супроводження.
Добре, який пункт у вас говорить щодо фінансування?
Пункт 15.
15?
Так. Заходи щодо формування. Ось пункт 15.1. Надати фінансову допомогу Дергачівському відділу поліції, придбання патрульного машин транспорту. То, що ми з вами розглядали.
15.1, правильно?
Так.
Тобто фінансуватись це громадське формування не буде. Правильно розумію?
Так, воно на загальних засадах працюватиме. Ви ж розумієте, це громадське формування. Просто ми один одного тільки що не зрозуміли.
Зрозуміло. В кого ще є якісь питання?
У мене є питання.
Слухаю.
Ну це до апарату, мабуть. В контроль за виконанням внесення змін до програми покладено на Зайцева, а не на Лазарєва. В інших комісіях покладено на Лазарєва і на апарат. Чому Зайцев має контролювати це питання, якщо у нього немає ні апарату, ні...
А зараз являється депутатом, являється головою комісії.
Що-що? Так.
Почитайте закон про місцеве самоврядування, стаття 46.
Я розумію. А чому в інших комісіях це на Лазарєва покладається?
Ні, що на політуху, якщо бюджету касається, якщо гуманітарна, то на Зінькову.
Саме в...
Контролюють виконання рішень згідно закону про місцеве самоврядування, то профільні постійні комісії. Читайте закон, будь ласка.
Читаємо, але не все запам'ятаємо. Добре, що ви у нас є. Освічена.
Взаємно.
Добре.
Навчатися завжди потрібно.
Якщо питань нема, прошу ставити на голосування, чи підтримувати, чи рекомендувати Дергачівській районній раді прийняти це рішення.
Зараз. А ви вирішили от питання з заміною, собственно, ну, має бути надано, ну, я так розумію, погодились з тим, що громадське формування «Корпус безпеки» не потрібно прописувати якусь конкретну громадське формування, потрібно прописати загалом громадське формування. Бо завтра у нас зареєструється там громадське формування Азову, буде робити те ж саме, і нам потрібно буде знову збиратися, розглядати це питання. Ну, це не, здається, не зовсім розумно.
Ну, дивіться, добре, як ми вийдемо з того, що треба трошки змінити, оце щодо громадських формувань.
Дивіться, у мене є така пропозиція. Національна поліція реформується, ми розуміємо скорочення чисельності людей, треба допомагати. Але треба визначитись, що це за громадська організація, яка буде допомагати нашій поліції. Треба дійсно дуже ретельно опрацювати це питання. Я хочу додати, що якщо комісія ваша погодиться, то ми могли би зібратися через 2-3 дні. Ми ще доопрацюємо цей документ, допрацює Василь Вікторович. І скажу відверто, в мене ще повинна була би бути зустріч з Константином Васильовичем з цього приводу. Бо в мене надані документи, ми домовились, що чільник цієї організації теж прийде з Константином Васильовичем, ми з ним поспілкуємось.
Угу.
Бо там є деякі організаційні питання. Тобто я пропоную наступне, якщо комісія підтримає, що це дійсно, ну, річ необхідна, але ми повинні розуміти там от всі ці питання і погодити деякі ще. Тобто я пропоную, якщо ви згодитесь, дати нам ще 2-3 дні робочих на доопрацювання, бо я бачу, там є таке питання, ми його треба підготувати більш ретельно. І через там 2-3 дні ви зможете зібратись?
Я думаю, да.
Ви зможете зібратись, да?
Да, конечно. Да, конечно.
Давайте ми сядемо.
Ну, може, то апарат визначить, коли доцільно через 2-3 дні, чи може через тиждень.
З одного...
У нас там же є
Да.
Да, ну,
певний план.
Добре, да, без проблем.
якщо ви погодитесь, ми б за цей тиждень підготувались більш ретельно, і моя була б зустріч, і я би надав би свої рекомендації, і ми планували з Константином Васильовичем. З одного боку, це необхідно робити. Ми розуміємо, да, що залучення громадськості – це найсаме головніше питання сьогодні, бо ми розуміємо, ну, сплеск злочинності і не тільки в нашому районі, в області, він потребує цих заходів з одного боку. З другого боку, ми повинні розуміти, що ця організація На захист і на допомогу поліції, на захист інтересів дергачівців і все інше. Тобто питання важливе, треба розглядати, але є робочі моменти. Тобто ми наполягає на те, щоб нам дали ще, може, скільки нам треба, от скільки ви можете нам дати там.
Ну, то як вас чи
Стільки, скільки вам потрібно.
А?
Стільки, скільки вам потрібно.
Да, скільки необхідно, стільки і буде.
Скільки необхідно, стільки, щоб це ж було.
Як ви...
Ну, я думаю, час ми погодимо з апаратом, коли буде доцільніше провести ще одне засідання комісії. А щодо безпосередньо внесення змін, я так гадаю, ми переносимо на наступне засідання.
Для того, щоб депутат...
І прошу вас внести зміни щодо не конкретно цієї організації, а взагалі.
Дивіться, є ще така пропозиція. Цей проєкт вже можна було б розмістити як проєкт на сайті районної ради.
Він же висить.
І нехай, да, вже висить. І нехай депутати його вивчають, щоб не було запитань, чому нам в потрібний строк не була надана інформація, розумієте? Тобто в якості проєкту він вже може бути на сайті.
Він вже висить,
Тобто ми,
Ну так, ну це
ми вже питання по ньому.
да, ми,
Да, це
проект, так.
це дуже, да, це дуже добре.
проєкт, ми вже працюємо.
Проєкт, він доопрацьовується, збирається ще інформація і все інше, але вирішувати це треба. Але треба дуже ретельно відпрацювати там і це питання важливе, і там деякі ще ми бачимо питання. Ми з Константином Васильовичем планували зустрітися і там поспілкуватися з цього приводу, але дуже велика навантаженість, ви знаєте, що у нас в районі відбувається, там нема коли голови підняти, то і зустріч там відпадається з багатьох інших причин. Тобто ми зустрінемося, працюємо і готові будемо з вами теж приймати участь в обговоренні. І мене запрошують, я готовий бути свідком.
Добре, тоді пропоную перенести.
А можна питання? Я правильно зрозумів, що на наступну сесію мають надати реєстраційний документ, ну, на засідання комісії документи реєстраційні, в тому числі ваше ну, погодження від Калашника Константина Васильовича, плюс внести зміни, які ми обговорили.
Ще на доопрацювання засідання. І я гадаю так, що Василь Вікторович людина фахова і все інше, але я думаю, більш зручно було, якщо очільник цієї організації був разом з вами,
Конечно.
Я ж теж.
також вийшов би на трибуну і доповідав.
Да.
І ви б зняли з собі там деякі питання, які не все ви можете знати.
Ні, я ж думав, що районна рада запросить його.
Це да, не, да,
Щоб ми вопрос йому задали.
да, ми розуміємо, що ви можете не все знати.
Я розумію. Я вас розумію, я ж думав, він тут буде.
Да. А людина прийде і надасть всі ці питання, і Константину Піддубному все інше.
Запиши, що Степаненко
Коли реєструвались, які, хто там, яка чисельність, які прізвища, і все надасть інформацію.
Не Степаненко. Старший.
Це, мені здається, ми закриємо це питання. Послухаємо людину і всі запитання. І я зі свого боку ще там деякі з'ясую питання. Домовились, якщо ви не заперечуєте.
Добре, добре. Тоді пропоную ставити на голосування щодо перенесення цього питання.
Ну, ви нас проінформуйте Декілька днів, щоб ми підготувалися і були готові прийти на комісію.
Звісно, звісно. Хто за те, щоб перенести розгляд цього питання? 4 за.
З оціми всіми додатками, там,
Одноголосно.
Додатком, звісно.
викликати очільника, щоб він доповідав, бо можемо
Це ж в протокол внесуть, да, що?
зібратися і знову не мати відповіді, тому що, ну, по-перше, тут повинен бути той, хто буде
Да, а конечно.
Звісно.
очолювати цю організацію.
Так, добре. Дякую. Наступне питання.